Вулиця Сергія Ядова. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року близько одинадцятої ночі сержант міліції Сергій Ядов разом зі своїм напарником почули крики про допомогу. Виявили, що на подружжя напав невідомий злочинець, який лупцював подружню пару та вимагав гроші. У злочинця при собі був газовий пістолет та пістолет Макарова, про який правоохоронці не знали під час переслідування. Бандит втікав через сквер в сторону вулиці Ювілейної. Зараз це вулиця Сергія Ядова. Сергій Ядов наздогнав злочинця та наказав кинути зброю. У відповідь пролунали постріли. Одна куля влучила в живіт. Після чого сержант міліції Ядов розрядив весь магазин табельної зброї у злочинця. Злочинець загинув. Біля лікарні вишукувались черги із одеситів для того, щоб здати кров Сергію. Однак поранення виявились надто тяжким. Сергію Ядову було лише двадцять три роки. Указом президента України від двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року сержант міліції Сергій Ядов був нагороджений посмертно почесною відзнакою президента України за вірність присязі, мужність при затриманні озброєного злочинця.
Пам'ять про правоохоронців, які віддали своє життя, збережена не тільки у назвах вулиць,
а й в меморіалі захисникам правопорядку, на плитах якого закарбовані всі прізвища міліціонерів, поліцейських, які віддали своє життя за спокій одеситів та в боротьбі зі злочинністю.